Що це таке? А ну хтось кинув якесь відео. Я надіюсь, воно важливе, блядь. <laughs> Чекайте, я вам покажу зараз. Секунда, нахуй. Я вам, блядь, зараз покажу, сука. Це, короче, викупайте хуйню. <laughs> Це глибока аналітика пса патрона. 10-годинна, прикинь. Це можна охуєть. Я бачив цю хуятину. Секунда.
Ніхуя собі, козаче.
Я бачив цю хуйню, це ужас вообще.
Вітаю військо, род твій цілований.
Диви.
22 року була написана пісня «Пес Патрон», тому на той момент вже було рішення про САУ «Цезар», на той момент вже було рішення про ППО САМП-Т, тому навіть тоді було не дуже об'єктивним називати Макрона нерішучим або якось там його обрати.
Я просто хочу, щоб ви поняли, що це за хуйня. Це, дивіться, це реально тип 10 годин робить аналітику про пса патрона. Я вам отвечаю, це не склейка. Він типа 10 годин сидить без перерива і обсуждає, блядь, цей пса патрона.
Тротил, гриби, людське волосся. Який тротил? Давайте тут, скажімо, давайте протитанкова міна, хай тут лежить. Проти ПТМ. Протитанкова міна тут знаходиться, тут гриби знаходяться. Давайте якісь гриби з таким сильним запахом.
Стислий огляд, блядь. <laughs> Хтось пише, блядь, 10 годин тип сидів. Я реально валю їбала. 10 годин, нахуй. Це ж охуєть можна, ви поняли? Він що. А ну чекай, собаки-сапери. <laughs> Німецька вівчарка, бельгійський малінда. Тут по собаках розписане, все що, блядь.